Росія не зможе довго витримувати економічний тиск, і саме він штовхне Москву до переговорів, так вважає чеський президент Петр Павел. За його словами, військова допомога Україні необхідна складова. Водночас значно потужнішим інструментом є фінансові обмеження проти росіян.
З одного боку, як раніше, необхідно надавати Україні військову підтримку, але з іншого, здобути перемогу в цій війні виключно на полі бою неможливо. І я вважаю, що по обидва боки Атлантики зацікавлені у значно більшому економічному тиску на Росію, тому що це такий набір заходів, який не вбиває, але при цьому є дуже потужним. Петр Павел, президент Чехії.
І американський сенат розгляне законопроект про нові санкції проти Росії. Йдеться про документ, який дозволить Трампу запроваджувати 500-відсоткові мита проти країн-покупців російських товарів, а також проти держав, які фінансують військову машину Москви. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він високо оцінив зусилля Трампа щодо припинення кровопролиття в Україні. Однак, за його словами, для цього потрібні партнери, готові до співпраці, адже Україна давно погодилась на припинення вогню, тоді як Путін продовжує ігнорувати мирні ініціативи.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, виходить з нами на прямий зв'язок. Доброї ночі передовсім, вітаємо.
Доброї ночі, пане Олеже, пані Юлія, вітаю вас, вітаю всіх телеглядачів.
Ну, тут треба сказати про відбій повітряної загрози для частини областей. Ви їх бачите зараз на екрані. Для решти загроза триває. Міг-31К сів, але шахеди летять. Будьте, будь ласка, обережні.
Перейдемо до розмови. Отже, якщо говорити про ініціативність, так направду, тому що тут ми на Ліндсі Грема посилалися, він говорить, що йому потрібні, або американцям потрібні партнери для того, щоб сукупно всім разом впроваджувати рестрикції проти росіян. А дійсно є проблема з наявністю партнерів або там волі політичної чи якоїсь іншої у партнерів?
Ну, тут, скоріш, зворотня історія, треба насамперед партнерство від США, тому що європейські країни, вони, в принципі, виступають за ініціативою, наприклад, щодо пониження планки цін на російську нафту, тобто пропонували з 60 до 45 опустити, але Дональд Трамп був проти. Але, знаєте, Дональд Трамп так часто змінює свої рішення, що те, що він був проти там тиждень тому чи два, зовсім не значить, що він до кінця поточного місяця буде проти цієї ініціативи. Насправді подивимось, тому що ми бачимо, як змінилась риторика Трампа, навіть те, що він казав декілька годин тому у спілкуванні з журналістами. Тобто, як на мене, взагалі у Дональда Трампа була, скажімо так, певне бачення в голові наступних подій. Він думав, що він зупиняє військову допомогу Україні.
Далі дзвонить Путіну, верніше вони розмовляють з ним, і він каже: ну ось дивись, я зробив крок, тепер крок від тебе, але замість кроку від Путіна він почув від Путіна, що він хоче продовжувати воювати. Тобто Трамп це не зрозумів, ось зараз він вже каже про те, що розмірковує над санкціями, про проект Ліндсі Грема, якщо не помиляюсь, до речі, завтра його повинні вже розглядати, тобто там слухання по ньому на середу заплановані. Тобто і тут дійсно я думаю, що певна іронія, коли Ліндсі Грем каже, нам треба партнери, це насамперед партнерам, тобто Європі, треба, щоб Сполучені Штати Америки спільно з ними єдиним фронтом економічно продовжували тиск на Росію і посилювали цей тиск. Це дуже важливо, адже після інаугурації Дональда Трампа ще жодної санкції не було з боку США щодо Росії. І ось тут бажано, щоб все ж таки такі санкції з'явились, що було б дуже чітким сигналом для економічних еліт насамперед в Росії, що ніяких перспектив щодо зняття санкцій найближчі роки не буде.
Ну, тут ще питання, навіщо процедуру запускають через Конгрес, через Сенат, якщо для санкцій достатньо рішення Дональда Трампа. Це що, спосіб перекладати відповідальність, ділити чи показувати Росії, що дивись, це не я, це конгресмени такі?
Пане Іване, прошу пробачення, просто оперативна інформація.
Ну це
Швидкісна ціль східніше міста Запоріжжя. Курс південний, про це інформують повітряні сили.
Північний.
Про це інформують повітряні сили. Тому, будь ласка, прямуйте до укриттів. Це інформація, яка чекати не може. Але прошу відповісти, прошу продовжити.
так. Ну, <laughs> війна насамперед, все інше почекає, так що тут проблем нема. Але щодо, власне, позиції Трампа, я думаю, що він все ще лишає вікно можливостей спілкування з Путіним, тобто він не бере на себе відповідальність щодо цих санкцій, але тут, знову ж таки, поки він вивчає, як то кажуть, реакцію електорату, вивчає, як дії щодо Росії можуть повпливати на подальші процеси. І якщо у Дональда Трампа буде достатньо інформації в тому, що посилення цих санкцій може дуже сильно завдати шкоди Росії, то я думаю, що він одразу скаже, що ні, це не Сенат, це я зробив. Хоча навіть зараз він може делегувати Сенату цю роль, а потім казати, ну ви ж розумієте, що без моєї згоди там не було б ніяких позитивних зрушень, але я підтримую цю ідею, тому все ж таки насамперед це моя заслуга. Так що будемо дивитись, все ж таки, оця передбачувальна непередбачувальність Трампа, вона ще неодноразово нагадає про себе, але ось ця зміна риторики і те, що він раніше був проти санкцій, а зараз підтримує їх, це вже позитивний момент, і це позитивно вплине на майбутнє навіть цього найближчого 18-го пакету санкцій ЄС, в якому чекають спільних дій поруч з Сполученими Штатами Америки.
Ну, тут підтримує, тут не підтримує, тому будемо чекати все ж таки дій, а не тільки заяв. Бо сьогодні говорить, що Путін визнає, що Путін може бути дуже милим, але за цим нічого не стоїть. Що скаже завтра, обов'язково розкажемо в ефірі. Між тим, в Україні продовжують зростати зарплати понад 20% у річному вимірі. Втім, інфляція з'їдає половину цієї динаміки. Реальні доходи зростають значно повільніше. У першому кварталі цього року вони зросли лише на 9%. На ринку праці побільшало резюме, найбільше у сферах торгівлі та телекомунікацій. Водночас найактивніше шукають працівників у сфері оборони, а через брак кадрів зростає попит на студентів і пенсіонерів.
Ну, в такому разі давайте оцінимо цю динаміку. Тобто фактично ми тих 20% ділимо на пів і маємо 10. Чи це реалістично з точки зору практики, скажімо так?
Як би не менше, поясню чому, тому що дивіться, у нас інфляція десь приблизно 15%. Тобто, коли ми говоримо про зростання 20% зарплат, це номінальні зарплати. А насамперед цікавлять реальні зарплати, тобто номінальна мінус інфляція. Тобто, якщо 20% зростання номінальної зарплати, а інфляція з них 15 з'їдає, то виходить приблизно 5% реальне зростання зарплат. Ну, по-перше, добре, що вони зростають. Якби вони падали, це було б гірше, це одразу зазначу. Але ну, це реалії, і інфляція, вона є не лише в Україні, вона є в багатьох країнах світу, так що тут слід дисконтувати на неї, але тим не менш поки що ось це зростання реальної зарплати, ну, хоча б на 5%, це вже, як на мене, дуже непоганий результат для економіки в умовах, в яких ця економіка перебуває.
І за вашим прогнозом, я щодня дивлюся на курс євро, чого очікувати, коли це може спинитися? Очевидно, що коли закінчиться війна, але чи можуть бути ще фактори?
Ну, по-перше, зараз будемо дивитися на глобальну ситуацію, тобто чому зростає курс євро. І прошу відмітити, що ми вже доходимо до половини сьомого місяця року, а середній курс, який встановлено в бюджеті 45 гривень за долар, жодного разу ця позначка не була досягнута. Тобто і 44 не було, і 43 не було. Тобто виходить так, що в контексті долару гривна дуже непогано пройшла цю першу половину року. В контексті євро також, можливо, скоро буде 50 гривень за євро. Але чому так зростає курс євро? Серед іншого, це те, що, по-перше, зараз літня пора, де ті громадяни, які можуть виїжджати, виїжджають і виїжджають в країни ЄС, а отже купують євро. Як тільки восени вони почнуть повертатись в Україну, то відповідно вони будуть навпаки скидувати євро, адже їм треба буде національна валюта, і ось вам, будь ласка, коли може зупинитись зростання курсу. Плюс, якщо на глобальні речі подивитись, багато чого буде залежати від того, як будуть зараз себе вести Сполучені Штати Америки, тобто частково Зростання вартості євро обумовлено тим, що збільшується світовий попит на євро, адже вже нема тієї довіри, як раніше, до долара. А оскільки єдиним конкурентом долара в світі є євро, відповідно всі кидаються в євро, і вартість євро зростає в світі, і відповідно вона зростає і в Україні. Але якщо все ж таки ринки зрозуміють, що бажано мати певний баланс і відповідно менше займатися євро і повернутися до долара, це також вплине і на курс національної одиниці до євро, адже це буде насамперед динаміка євро, і вже гривня буде реагувати на те, якою буде вартість євро в світі.
Ну, фактично, так, ми маємо тут і так званий внутрішній, і зовнішній теж чинник. Дякуємо вам за те, що знайшли час. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, з нами щойно наживо.
Дякую.